Революціонер чи аферист Віталій Кличко ще не став мером, а вимушений червоніти. Схоже, результати столичних виборів таки доведеться перерахувати. На противагу виборам президентським перегони за крісло столичного градоначальника за кількістю скандалів готуються перегнати легендарну перемогу Леоніда Черновецького. Крадені голоси, бюлетені по підвалах і люди Черновецького майже у кожній політичній силі. Скандал на скандалі. Невже праву руку Льоні Космоса таки позбавлять мандату за агітаційну брехню?
Це Київ, столиця України. Тут найдорожча земля в країні, найдорожче житло і найбільше бажаючих все це захапати. Можливо, тому на 120 місць у Київраду було аж 1500 кандидатів. І доки одні виборці обирали собі президента, в столиці розгорнулася справжня війна за тепле крісло голови КМДА. Наглядачі навіть не встигали хапати за руку порушників закону.
Я хотіла спитати, що ви зараз робите в машині з протоколами. Я прошу відповісти на питання. Ви тут одна, заповнюєте якісь протоколи. Представтесь, будь ласка, хто ви є така? Ви ніхто? А що ви робите з протоколами і з печатками?
А тих, хто наважився зафіксувати порушення, просто виганяли.
Я знімаю не вас конкретно, а процедуру вилучення бюлетенів.
Мужчина, у вас є удостоверение?
Незаконно, до речі, вилучення, тому що ви мали це зробити до 8 години ранку. Я правильно кажу?
Кого?
Бюлетені мали витягнути.
У вас посвідчення є?
Я вам задав конкретне питання.
Я вам задаю.
Я вам задав конкретне питання.
У вас посвідчення є?
Ні, немає.
Ви стороння людина.
Ні, я не постороння людина.
До свидання.
Не минуло і дня, як кандидати та спостерігачі збирають круглі столи, щоб розповісти про брудні технології столичних перегонів.
Зникають голоса, переписуються протоколи, підганяється все під конкретних переможців.
Але так робили ті, хто не знає, як дурити по-крупному. Обман повинен закладатися ще на початку передвиборчої кампанії. Тоді він встигне вирости, пустити коріння і дасть свої плоди у вигляді завітного крісла у Київраді.
Ми повинні в Києві показати, чому, як
Чому кияни освістали лідера партії «Удар» і фактично обраного київського голову Віталія Кличко?
я впевнений.
Анатолій Іщук мешкає на Печерську і був спостерігачем на виборах. Він помітив головне.
Киевляне хотят новых лидеров, новых людей.
Але чи справді нові люди рвуться до київського парламенту? Одразу після виборів представник організації «Громадський контроль» проаналізував, хто ж потрапив цього разу у Київраду.
З усіх депутатів Київради нових, зі 120 людей, яких ми можемо віднести до такої старої команди, ну, ми нарахували як мінімум до 20. Це як мінімум.
Отже, Майдан, революція, жага змін. І як результат близько 20 представників ненаситної команди Черновецького знову будуть керувати столицею.
І це не другорядні члени команди, які дерибанили Київ.
Найбільш резонансне, те, що було результатом цих виборів, це все ж таки перемога по 35-му окрузі, це округ Печерськ, Печерський район, Алли Шлапак, яка була співголовою фракції Черновецького.
Проголосувати за мене можна, знайшовши моє прізвище в кінці списку кандидатів у депутати Київської міської ради.
Але ж як правій руці Леоніда Черновецького вдалося знову завоювати Київраду?
Технологии, которые использовал господин Черновецкий, они остались. Если не прямые, не гречка, то это какие-то другие технологии.
Програма «Гроші» вже показувала, як кандидат Шлапак прикривається символікою відомих політичних брендів, об'єднаних Петра Порошенка та Удару.
Але Шлапак і над її рекламою одразу згори Петро Порошенко, наче вона від Петра Порошенка.
Одразу після виборів представник Удару Ірина Геращенко обурено заявила, її партійна сила такої провокації від друзів Черновецького не очікувала.
Якщо ми подивимось ось цю символіку, да, тут написано «Голосуй за Порошенка, за Кличко і за Шлапак». Ну, така чиста розводка виборців.
Але насправді Шлапак просто не могла не виграти, тому що її противником був завідомо програшний кандидат.
Людина, яка йшла від удару по цьому окрузі, це така собі пані Підколізна. Вона була не тільки однокурсницею Алли Шлапак, вона за неї агітувала.
Але що ж робити колишній правій руці Черновецького у Київраді одній? Тому у двох районах поруч також балотувалися і пройшли її люди. Вгадайте, від якої політичної сили?
На сусідньому окрузі, 36-му, це теж межі Печерського району, пройшов її помічник Михайло Терентьєв, вже, якби не криючись, він пройшов від удару. І ще один факт зафіксований, так само її помічник, але вже Андрієв, пройшов у Солом'янському районі.
В Ударі кажуть, що нарахували кілька кандидатів, які нахабно прикривалися символікою їх партії, і навіть погрожують діяти рішуче.
Мої юристи підготували відповідні позови до суду.
Але чому Геращенко заговорила про закон тільки після виборів?
В неї був як мінімум місяць для того, щоб побачити таку поведінку Алли Шлапак і її агітацію. Весь центр, він весь був завішаний плакатами Алли Шлапак з певними наклейками.
Ми поцікавилися, чи були прецеденти, коли депутатів Верховної чи столичної ради лишали мандату за цинічну брехню під час передвиборчої кампанії.
В Україні не було жодного випадку відкликання депутата місцевої ради за будь-яке порушення.
Може, варто нарешті такий прецедент зробити? Принаймні без 5 хвилин мер Віталій Кличко заявив, він не проти перерахунку голосів, якщо є сумніви у тому, що боротьба була чесною.